Привіт, любителі неймовірного! Сьогодні ми з вами поринемо в одне з найдивовижніших і найзагадковіших понять, яке збуджує уяву філософів, математиків та звичайних людей. Приготуйтеся розширити свій розум, бо сьогодні, 8 серпня, День нескінченості. День, присвячений символу, який асоціюється з вічністю та безмежними можливостями. Від математичних формулів до містичних символів, нескінченність присутня в багатьох аспектах нашого життя. День символу нескінченності є неофіційним святом, що набуває популярності в соціальних мережах. Дата була обрана не випадково. 8-8 нагадує перевернутий набік символ нескінченості. Це свято виникло як спосіб звернути увагу на важливість цього поняття і його різноманітне значення. Мета свята – спонукати людей до роздумів про безмежні можливості в житті, кар'єрі та саморозвитку, розповісти про поняття нескінченності в культурі, філософії та науці, підкреслити естетичну та символічну силу знака нескінченості. Нескінченність – це поняття, що позначає щось, що не має меж, кінця або завершення. Воно є основою багатьох наук і філософських систем. Вперше про неї говорили ще в давній Греції, але філософи ставилися до неї з обережністю, оскільки вважали її хаосом, що суперечить ідеальному порядку. Саме в математиці нескінченність набула свого найважливішого значення. Грецький математик Архімед був одним із перших, хто спробував оперувати нескінченно великими числами. Сучасний символ був введений лише у 1655 році англійським математиком Джоном Валісом. Він використовував його для позначення чисел, які є більшими за будь-яке уявне число. Нескінченність – це ключове поняття для філософії. Воно використовується для осмислення вічності, простору, часу, існування Бога і безмежності Всесвіту. У фізиці, астрономії та космології нескінченність застосовують для описів розмірів Всесвіту. Чи є він нескінченим? Це питання, яке й досі залишається відкритим. Нескінченості бувають різні. Математики розрізняють різні типи нескінченості. Кількість натуральних чисел – це одна нескінченність, а кількість дійсних чисел – інша, більша нескінченність. Знак нескінченості використовується не лише в науці. У містицизмі, езотериці та дизайні символ нескінченості означає вічну любов, переродження та гармонію. Один із найвідоміших парадоксів, пов'язаних з нескінченістю, це парадокс Зенона, де Ахіл ніколи не наздожене черепаху, якщо дасть їй невелику фору. Це показує, що наш розум на силу справляється з цією концепцією. А от комп'ютери не люблять нескінченість. У комп'ютерній техніці нескінченість є особливим значенням, яке виникає при діленні на нуль. Воно, як правило, викликає помилку, оскільки комп'ютерні системи працюють з кінцевими числами.
Цікавий факт: найбільш ранні записи ідей нескінченності датуються ще 610-546 роками, а Уроборус, змію, яка поїдала власний хвіст, зображували ще греки в 400 році нашої ери. Тож сьогодні, у День нескінченості, знайдіть хвилинку, щоб поглянути в небо і подумати про безмежність Всесвіту, про безмежні можливості, які чекають на вас, і про безмежну кількість речей, за які ви можете бути вдячні. Яка ваша улюблена асоціація з нескінченністю? Діліться в коментарях і обов'язково поставте уподобайку, якщо ви теж вірите в безмежні можливості.